Так, друзі, всім привітики у новому влозі. Сьогоднішній влог я пропоную розпочати зі свого щоденного макіяжу, який я роблю щодня, який мені додає трошки яскравості, свіжості, трошки додає фарб на обличчі. Я його вже зробила, щоб розпочати влог ось так гарно. А вам зараз пропоную перенестись на кілька хвилин назад і подивитися, як я його, в принципі, роблю. А взагалом в цьому влозі я планую, що буде мій щоденний макіяж і буде багато розпаковок. Тому залишайтесь зі мною, поїхали дивитися, як я роблю щоденний макіяж, і взагалі приємного перегляду цього влогу. І так, що нам сьогодні знадобиться для нашого щоденного макіяжу, який я роблю щодня і який просто класно освіжає вигляд. По-перше, я сьогодні буду використовувати тональний крем від Shiseido. Він дає класний сяючий фініш і легкий, дуже легенький слой на обличчя. А далі я буду використовувати консилер Lancome, теж з сяючим фінішем. Далі мені знадобляться рум'яшки від LAMEL. Так, витримо їх, щоб вони красиві були. Рум'яшки від LAMEL, вони класні, вони дають такий бейбі-рум'янець рожевенький. А далі, щоб це все зафіксувати, я використаю пудру Paese. І також мій улюблений бронзер буду використовувати, теж Paese, він дуже класний, він мій улюблений. А просто, до речі, дуже швидко закінчується, і його в мене залишилось уже ось стільки. Що мені ще знадобиться? Використаю гель для брів від Hean, теж класний, класно фіксує, але треба бути обережним, тому що може залишити білий наліт на бровах. Брови самі я вже сьогодні оформила і використовувала ось ці два олівці. Це Catrice у 20-му відтінку і Paese у відтінку Honey Blonde. Як бачите, два в мене вже закінчуються, тому потрібно буде оновити. І мені ще потрібна буде туш. І щось нанесемо на губи, а так як це мій <laughs> щоденний натуральний макіяж, то нанесемо те, що я люблю використовувати щодня, це бальзам від Catrice. І, відповідно, губи обведу контур теж олівцем від Catrice. Це олівець для брів, який я використовую для контуру. Це, в принципі, однакові олівці, але з тим, що я зараз оформлюю брови, але цей просто вже виділила для того, щоб обводити контур губ. Отже, ось такі продукти мені знадобляться. Якщо мені ще щось знадобиться в процесі, якщо я ще щось придумаю, то я вам про це скажу. А так, здається, все. Ну що, приступаємо до мого щоденного макіяжу. Спочатку я наношу тон і, звичайно, що додаю консилер в зону навколо очей. Почнемо з тону. Бачите, він ось такий ріденький. І наношу я його пальчиками, він класно наноситься, він Так, треба дзеркало протерти, <laughs> а то воно трошки запалилось. Він класно наноситься, він дає легкий такий сяючий фініш. І зараз, коли я літом засмагла, то ідеально підходить по кольору. У мене N3 цей тон у відтінку N3. Якщо на зиму його брати, то, звичайно, краще було б трошки світліший відтінок, але якщо не оголяти шию, то підійде і такий відтінок. І дуже важливо ось так от красиво тут проробити кісточки, перехід в шию, вуха, щоб нічого не виділялося. Так. Тин-тин-тин-тин-тин. Я дуже, якщо чесно, не люблю фарбуватись на камеру, бо не такі вільні відчуття, ти маєш класно це все нанести, щоб дзеркало не було ось так от перед об'єктивом. І загалом я фарбуюсь практично вткнувшись у вікно, щоб мені класно падало світло, але на камеру, знаєте, не все можливе, те, що можливе в реальному житті. Тому виходимо з того, що маємо. От, нанесли тон. Далі я наношу консилер. Він теж такий доволі легкий, він теж рідкий такий. Наношу ось на цю зону синячка і трошки ось в ці нососльозні впадинки, напевно, так вони називаються. І ось цим безім'янним пальчиком, ось так от вбиваючими рухами я його розподіляю. В першу чергу на цій зоні, потім розтягую ось сюди і залишками проходжусь по верхньому оку, повіці, <laughs> як воно правильно називається. І ось так от, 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 ось так от. Те ж саме робимо з цієї сторони. Спочатку синячок, потім розтягую сюди і залишками проходжусь ось тут. І теж ось тут можна пропрацювати ось цей зовнішній куточок, тому що там теж є такий синячок, який варто занотувати, хотіла сказати, затонувати трошки. Так, консилер ми розподілили.
Вони, до речі, мало місця на камері, тому ми робимо макіяж в дуже швидкому режимі. Далі я буду використовувати ось ці рум'яна від LAMEL, відтінок 400, господи, де ж той відтінок? 401, здається, відтінок. І вони ось такі бейбі рожеві. Я їх ось так набираю на пальчик. І спочатку роблю ось так, ось так, а далі не вбиваючими, а такими прям розтягуючими рухами я їх втушовую в макіяж. Але потрібно бути теж досить обережними, тому що вони доволі сильно пігментовані, але дають класний такий свіжий рум'янець на обличчі. І мені здається, що я їх зараз трошечки навіть забагато тицнула на щічки. Але потім ще буде пудра зверху, тому вони теж втратять свою трошки яскравість. Так, повернуся до світла, подивлюсь, чи я гарно це все розподілила. Ось так, навіть ось сюди заходжу, прямо сюди, щоб додати такої свіжості, легкості, дитячості образу. Ну, мабуть, ось так. Далі мені потрібно піти повитирати свої руки, і я до вас поверну. Все, я повернулась, і що я роблю далі? Далі я це все фіксую пудрою, буквально пудру я взагалі використовую не для того, щоб додати матовості, не для того, там, щоб заматувати обличчя, а просто щоб зафіксувати всі попередні слої макіяжу і прибрати липкість від усіх попередніх вологих текстур. Матовості мені на обличчі, в принципі, абсолютно зараз не хочеться, тому ось так. Я зараз хочу спробувати пудру від Bourjois, яка кажуть, що вона є аналогом метеоритів. Тому і вона, <laughs> звичайно ж, по ціні абсолютно інакша, ніж метеорити, доступна по ціні, але, ну, коротше, хочу її спробувати. Що але, не але. Ось такими рухами, вбиваючими, я просто фіксую те все, що я нанесла. Ось. Все, з пудрою ми закінчили, а далі в нас входить в дію бронзер. Бронзер я дуже люблю. Я дуже люблю, коли в мене підкреслені ось ці частини, які підкреслює бронзер. І ось так наношу його. Ось так, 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 так.
Я, до речі, змішую ось ці два відтінки, просто ось так от, і вони змішуються, і нормально. Я переживала, що цей світлий взагалі буде, типу, ні до чого, що він буде надто світлий, але якщо використовувати просто світлий, він теж класно лягає на обличчя. Ось так от тушовуємо бронзер. Нагадую, що дуже важливо, як ви використовуєте пензлик. Бачите, в мене пензлик іде доверху, тому що нам важливо витягнути наші частини обличчя, підтягнути, дати їм трошки ліфтингу, тому я їх тягну доверху. А далі я проробляю бокові поверхності лобу. Бачите, коли я вже це роблю щодня, я от можу навіть без дзеркала це все робити. Я знаю, куди мені що треба нанести. І дуже саме люблю, коли лоб підкреслений. <laughs> Тому я тут ось так от класно це все пропрацьовую. Так, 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 так. Так, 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 так. Знаєте, коли в мене є настрій, можна ось так от ще носик трошки проконтурувати. Не сильно, просто ось так. І, до речі, ще ось так додамо на очі, вже залишками того, що є в нас на пензлику, просто щоб трошки підтінити складочку ока. Можна це все зробити тінями, можна це все зробити бронзером, можна це все зробити пензликом для очей, але я ось так зроблю, і мені цього буде достатньо. Далі я пройдусь гелем для брів. У мене він, до речі, <gasps> теж закінчується. Я, до речі, зробила замовлення на мейкапі по косметиці, і я справді забула, що в мене закінчується гель для брів. Тому ще треба буде <laughs> покористуватись поки залишками, це його вже треба буде внести в наступне замовлення. Ось так я їх наверх зачісую. Буквально трішечки фіксуємо. І далі я фарбую вії. Хоча, якщо я просто десь виходжу зараз в місто, я можу і не фарбувати вії. Чогось в мене вії заклалося, що я фарбую в будні дні, коли збираюся на роботу. Далі я фарбую вії, далі я наношу бальзам для губ і повернусь до вас, коли вже буду готова, тому що це незручно робити на камеру. Ну що, я повернулася до вас, макіяж я завершила. Загалом у мене в день, вранці на такий макіяж йде хвилин, ну, приблизно 12. Не буду казати, що прям 10, трошки більше, ніж 10, можливо 12, 13, ну, коротше, до 15 хвилин на ось такий освіжаючий класний макіяжик, який там не сильно помітний і просто дає свіжості обличчю. І взагалі мені дуже подобається цей бальзамчик від Catrice, він ніби, знаєте, не дає сильно кольору, але дає губам якоїсь такої сочності, свіжості і трошечки навіть сексуальності. Ось.
Ось такий мій щоденний макіяжик, а я пропоную рухатись далі у влог. Обіцяла розпаковки. Розпаковка номер 1. Я знову була в своєму, можна сказати, я, напевно, назву своїм улюбленим тепер магазином, магазин Stimma. Ось він. Нагадую, що це український бренд, і я собі вибрала брюки, це вже більш такий натяк на осінь. І в мене вже в голові крутяться образи з цими брюками. Це нова колекція, мабуть, має бути. Тому ось такі брюки собі взяла в ось такому класному кольорі, все як я люблю, і давайте зараз приміряємо. Так, ось такі брюки, я тут на носочках стою, бо на камеру знімаю. Ось так вони виглядають. Тут є ось така деталька на поясі, і я думаю, що мені вона трошки буде заважати, тому що прикольніше з його не носити їх з ременем, але так теж прикольно. Я думаю, якось ховати цей бантик, щоб додавати ремінь. Мені, звичайно, <laughs> треба їх підкласти, тому що мій зріст не дозволяє мені купити брюки і просто їх носити. Ось так, коротше, вони виглядають. Я цілком задоволена, мені дуже подобається, як вони з ось цим майкою. Ну, майку я не буду носити, тому що це більш осінь, але щось хочу такого ж кольору, тобто, щоб воно було на там 2 тони світліше, ніж брюки, і буде прям ідеально. Хочу такий, знаєте, прям лонгслів, напевно, щоб тоненька була тканина, щоб воно так красиво облягало по фігурі і красиво заправлялося в брюки, тому ось так виглядає. Якщо, дайте я опущу трошки камеру. Якщо ось так додати ремінь, ось, то треба десь сховати цей бантик. І з ременем теж класно виглядає. Коротше, тут якось треба сховати бантик і ось так от класненько теж з ременем. Мені прям дуже подобається, я задоволена своєю покупкою. Знаєте, коли довго шукаєш і <laughs> нарешті знаходиш те, що ти шукала. Бо я дуже довго ходила по магазинах, хотіла такі саме брюки, широкі, палацо. І ось я їх знайшла і, в принципі, задоволена тим, що маю. Єдине, що <laughs> треба занести для того, щоб їх підклали. Так що ось така розпаковка номер 1. І буде ще розпаковка косметики.
Хочу ще вам показати ось цю красу, яка в мене початок влогу красувалася на фоні. Здавалося б, знаєте, звичайні астри, але, ну, погодьтеся, дуже красиво виглядає. Вони такі пухнасті, і мені дуже подобаються кольори. Я тут поєднала світло-рожевий, білий, і воно виглядає дуже ніжно, дуже гарно. Тому ось така краса в мене тішить <laughs> і дарує затишок в кімнаті.
Так, добрий раночок, приїхала на роботу, чекаю початку робочого дня. У мене сьогодні по плану новий манікюр. Думаю, що буду робити такі ж нігті, або запитаю, яка є ще класна база, але налаштована на такі ж, на молочні. Це швидко, це класно, гарно і в моєму стилі. Так що ось так, сьогодні по плану нігті, сьогодні по плану спорт і сьогодні по плану розпаковочка, яку я вам обіцяла, можливо, навіть дві, якщо встигну отримати ще одне замовлення. Та-да-да-дам! Я вже вдома, перевдягнулась в домашнє, зібрала волосся, у нас дуже спекотно, тому відразу <laughs> зробила ці дії. Обіцяла вам розпаковку, будь ласка, розпаковка. Замовлення номер 1. Мейкап. Я його вже тут розкрила, давайте дивитися, що там. Перше крем під очі від Medipeel. Medipeel я взагалі люблю в догляді, але такий крем не брала, тому беру перше, це знову з пептидами, але іншої серії. Я сподіваюся, що він класно буде працювати з моєю зоною навколо очей і буде робити свої задачі. Ось так далі. Ось це я відразу хочу спробувати. Це блиск для губ від Catrice. Давайте ось так от зробимо, щоб вам сфокусувалося. Блиск для губ від Catrice, відтінок 80, здається, я замовляла. Типу збільшуючі губи. Я не дуже вірю в ці всі штуки про збільшення губ від блиску, але за рахунок глянцевого фінішу, звичайно, є трошки такий об'ємний ефект. Тому ось так, взяла такий і взяла два олівця для брів від Catrice, один в 20-му, один в 40-му відтінку, один собі, один сестрі. Далі. А чого я блиск поклала? Давайте відразу спробуємо його нанести на губи і подивитися, як він буде на губах. Я ж для того ж і вийшла то в ефір без нафарбованих губ. Так. Боже, як приємно пахне. Такий великий аплікатор має. По відтінку норм. Я думала, можливо, цей відтінок буде трошки захолодним, але нормально.
Вже м'ятка відчувається на губах, вони починають так підпікувати. І таке відчуття свіжості відразу з'являється. Так, окей. І замовила шампунь. До речі, бачу, що вони поміняли упаковку. Шампунь взяла від Wella, такий, як у мене був. Я вирішила, я обирала між Wella і обирала між L'Oreal Professional, але так як я все ж таки схилилася до Wella, так як він у мене вже був цей шампунь, я знаю, як він працює, тому взяла цей. Що мені подобається? В принципі, голова моя жирниться нормально, не часто. Так як я мила раз в 3 дні, так я і мию раз в 3 дні, і волосся виглядає окей. І мені подобається, що після миття, коли я просто змиваю шампунь в душі, моє волосся не сплутується. От, тому вирішила його повторно взяти. Моєму волоссю добре з ним, тому взяла. І в рахунок того, що в мене вже дуже довгі роки співпраці з мейкап, мені запропонували подарунок. Я не відмовилась, взяла ось таку косметичку. Ну, звичайно, що тут покладеш? <laughs> Вік бере так, вам мене не видно. Вік бере своє, дівчата. Я взяла її з метою використання того, щоб покласти сюди якісь ліки, таблетки, коли буду кудись їхати. Ну, а що зробиш? Так, тут у нас все. Замовлення номер раз закінчилося. Друге замовлення робила у магазині Beauty Maniac, загалом брала на розетці. Я, знаєте, почала дивитися, де дешевші якісь товари, які мені потрібні. Бо у випадку з моїм філером, який я показувала для волосся, ой, не філером, флюїдом, який я показувала для волосся, дуже значна була різниця на мейкапі, і я замовляла на промі. Різниця була суттєва. Так, мене тут трошки відволікли, я повернулася. Якщо на мейкапі мій флюїд був близько 1100 гривень, то з доставкою на промі я його замовила за, здається, за 820. Щось таке, це вже з доставкою. Тому я почала дивитися, де дешевша ціна, і знайшла його на розетці за дешевшою ціною. Тут я замовила сироватку. Ой, як мені подобається це пакування в цих магазинах, ці рожеві пакетики. Тут я замовила сироватку також від Medipeel з бакучіолом. Ось така сироватка. Я розказувала в попередніх кадрах, не пам'ятаю, чи це в цьому влозі було, чи це в попередньому, що планую замовити сироватку з бакучіолом. Це є аналог ретинолу, який більш легший в пристосуванні шкіри до нього, менше якихось побічних ефектів дає, тому вирішила спробувати. Тут ще досить крутий склад, я зараз не пам'ятаю всі складові, але якщо цікаво, почитайте на мейкапі, прописаний склад, там теж класні компоненти є, крім того. Так, хочу її відкрити. О, відкрилась.
Ну, ось така, в принципі, сироватка. Ось така сироватка. Буду пробувати. І дали ще мені пробничок, теж Медіпіл, якась сироватка інша. От такі в мене замовлення, дівчатка. Тепер це все треба прибрати. Я думаю, вам там видно. І в мене далі спорт, так що я пішла нести свою 5-літрову пляшку з водою для навантажувача для ніг і буду займатися. У нас, до речі, відновилися графіки відключення світла, тому сьогодні має бути відключення з 7 години. Не знаю, буде чи не буде, але графік є, тому я не встигну відразу прийняти душ після спорту. Ну, що поробиш? <laughs> Все, я поїхала займатися. Побігла, полетіла. Так, і, до речі, про нігті я зробила молочні, як і обіцяла, якихось цікавих нових баз не було, тому я вирішила повторити молочні. Це класика, це безпрограшний варіант, це класно, це цілком в моєму стилі, мені дуже комфортно, мені подобається, тому знову молочні і ось такі вони красиві. Все, я закінчила. Я сьогодні ледве тут не вмерла, <laughs> якщо чесно. Моя теорія не спрацювала, що я не буду мити волосся в день занять спортом. По крайній мірі, сьогодні я його точно маю помити, тому що я просто вся мокра. Ну, крім того, ще й спека на вулиці, і крім того, тренування, я просто мокрюща. Ледве вижила, чесно. Ноги тремтять, зараз п'ю водичку і йду готувати вечерю. Світла в нас, до речі, немає. Таки відключили світло. Тому а душ я відкладаю десь на годину 10. Сподіваюся, що його ввімкнуть вчасно, можливо, хоча б раніше. От, зараз іду готувати вечерю, так що, дівчата, я позаймалася, можете мене похвалити. Я молодець. Так, привітики, трошки п'ятничного включення. А ви думали, я зупинилась на Атласі? <laughs> Ні, я не зупинилась на Атласі, я їду на концерт Артема Пивоварова. А насправді я квиток купила раніше, ніж Атлас. Я квиток купила, як тільки оголошений був тур. Тур вранці побачила в сторіс, і в обід я купила квиток. А Атлас це вже потім було як доповнення до моїх планів. Мені запропонували, і я поїхала. Відповідно, сьогодні їду на концерт. У мене, знаєте, в мене таке, як в дитини перед Різдвом. Хочеться якихось емоцій, ті, що подарують. Тому я в очікуванні і прям, <laughs> коротше, як дитина мала перед Різдвом. Ось такий, знаєте, мандражик. Коли відбувається те, чого ти чекаєш, то класно. Да, квиток я купила ще 22 травня, тобто більше, ніж, практично трошечки більше, ніж 3 місяці від дати події.
Так що такі от справи, думаю, багато я знімати не буду. Я зараз трошки зосереджена і на дорозі, і на камері, тому ось так. Думаю, багато знімати не буду. В мене є в попередніх влогах виступи, да і в принципі, можливо, вам то не подобається, але якихось 5 секунд такі, мабуть, де вставлю. Ось, такі от справи, я поїхала. Моє зараз головне завдання знайти місце на парковці, тому що, ну, самі розумієте, думаю, автомобілів буде багато. Зараз 18:10, концерт на 19-ту. Я сподіваюся, що там ще є місця, тому я їду.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні?
Так, наступне включення суботнє. Я вже після концерту, я тут понаводила порядки вдома, зараз збираюсь в магазин. Насправді я збираюсь завершувати влог і починати знімати новий влог, але поділюсь з вами враженнями від концерту. Ну, звичайно, я обожнюю цього артиста, обожнюю його творчість. Нехай це буде моя така невеличка слабинка, так? Але мені на Атласі сподобалося більше, там були інші масштаби, були, ну, в мене дальші були місця вчора, а на Атласі я прям дуже близько була, <laughs> можна сказати, в перших рядах, і, коротше, ось так от. Але, звичайно, енергія крута, відпочила, послухала улюблені хіти. От, тому я просто неймовірно щаслива. І мені дуже сумно. Зараз я нафарбую губи, бо я включилася, хотіла фарбувати губи і розповідати. Мені дуже сумно, що коли купувався квиток на концерт, це був кінець травня, якщо бути точними, 22 травня, і все було попереду, літо, відпустка, відпочинок, сам концерт. І вже нарешті я дочекалася концерту, і можна сказати, що вже все позаду. Літо, відпустка, відпочинок і концерт. І мені від того трошки сумно стає, бо вже справді закінчується літо. А я не хочу. Я дуже люблю літо. <laughs> Боже, аж сльоза зараз навернеться на око. Так що ось так от. Я, до речі, цей блиск, ось цей, що я купувала, Catrice, класненький. Він дуже такий, бачите, ніжний на губах, класний відтінок на губах. Оцей мені подобається ефект холодинки на губах. Там, не знаю, звичайно, губи він, я думаю, що не збільшує, але відчуття таке, ніби вони такі. От, блиск класний, такий приємний відтінок, але він мене двічі капнув на одяг, ось так мені не пощастило. Я, звичайно, трошки відтирала його, але він Лишає пляму, тому будьте обережними. От, такі от справи. Концерт відгуляла. Відпустку відгуляла, літо практично відгуляла. Цей влог ми закінчуємо, і я зараз буду починати знімати новий. Всім па-па, дякую за перегляд.